Привіт! Раді вітати вас в школі Dream School. В цьому відео ви дізнаєтесь, як користуватися платформою, якщо ви на формі навчання Стандарт. Для вашої зручності в цьому відео присутні тайм-коди. Знайти ви їх зможете в дописі до цього відео. Для початку потрібно зайти на платформу. В рядку пошуку введіть цей адрес, перейдіть за ним та введіть логін та пароль, які вам видав адміністратор або куратор. Після авторизації ви потрапляєте у стрічку предметів. В цій стрічці розташовані предмети, які ви вивчаєте. Тепер натиснемо на один з предметів. Відкриється предмет, у ньому присутній навчальний матеріал. Це завдання, тобто контрольні або самостійні роботи, та статті. В свою чергу увесь цей матеріал організований по розділам. Тепер детальніше про структуру предмету. Спочатку нас зустрічає технічний розділ, а в ньому зворотній зв'язок з вчителем, навчальна програма та К Т П, підручник до предмету, рекомендований розклад години прийому вчителя. Тепер детальніше. Зворотній зв'язок, зв'язок з вчителем. Тут розміщені контакти для зв'язку з вчителем, куратора молодшої або старшої школи, координатора дистанційного навчання, технічної підтримки та адміністрації школи. Також зверніть увагу, що після кожного номеру є вказівка, яка уточнює, з якими питаннями звертатися до того чи іншого працівника школи. Навчальна програма та К Т П. Для того, щоб зрозуміти, що це таке і як з ним жити, скористаємось літературним прийомом під назвою «Ліричний відступ». Ми в школі здобуваємо знання, і це займає не один рік, і головне розуміти, що і коли вивчати. Як можна вивчати в першому класі інтеграли, якщо поки що не вмієш рахувати до десяти? Всьому свій час і порядок. Так ось, Міністерство освіти та науки складає навчальну програму, в якій визначено зміст і обсяг знань з кожного навчального предмету, умінь і навичок, які необхідно засвоїти, зміст розділів і тем з розподілом їх за роками навчання. Відносно навчальної програми складається підручник, який містить необхідний обсяг знань для вивчення. Далі, відносно підручника будується календарно-тематичне планування, воно же К Т П, і в ньому вказано розподіл в часі окремих уроків на кожну тему з урахуванням кількості годин для закріплення матеріалу. Якщо коротко, то навчальна програма каже те, що потрібно вивчити. І те, що треба вивчити, знаходиться в підручнику. А К Т П скаже, що і коли потрібно вчити. Навчальну програму і К Т П ви знайдете ось тут, а підручник ось тут. Як йти згідно К Т П? Вчителі, створюючи матеріали, підписують їх. Урок один три, урок чотири п'ять для вашої зручності. Крім того, теми уроків К Т П і матеріалів дублюються.
Як визначити, скільки уроків я повинен пройти за тиждень місяць? Спочатку пройдемось трішечки по теорії. Згідно закону України про повну загальну середню освіту, стаття десять, пункт три. Ми маємо сто сімдесят п'ять навчальних днів. Інші дні – це вихідні, свята, канікули. Тепер ділимо ці сто сімдесят п'ять днів на п'ять, щоб дізнатися кількість навчальних тижнів. І отримаємо тридцять п'ять тижнів. У кожного класу є своя норма витрат кількості годин для проходження матеріалу в тиждень. Так ось, для прикладу, в четвертому класі потрібно за тиждень витратити двадцять п'ять годин на навчання, у восьмому класі тридцять три години, в одинадцятому класі тридцять вісім годин. Тепер детальніше по предметам. Йдемо в навчальну програму, шукаємо типовий навчальний план, ось таку табличку з годинами. І там вказано кількість виділених годин для кожного предмету в тиждень або в рік. Згідно цієї таблиці ми бачимо, що в четвертому класі на вивчення української мови та літератури потрібно виділити сім годин, на іноземну мову три години, на математику п'ять. І запам'ятайте, один урок рівняється одній годині. Збираємо цю всю інформацію до кучі, згадуємо гру Тетріс і створюємо розклад занять на тиждень. Також майте на увазі, що може бути декілька навчальних планів від декількох авторів. Так ось, щоб знати, яка саме навчальна програма нам потрібна, дивіться відносно К Т П. Відкрити К Т П з декількох предметів і подивіться, чи співпадають години з тим, що є в навчальному плані. Але в більшості випадків, якщо точніше майже завжди, ми будемо і бажано користуватися К Т П. А що робити, якщо в К Т П пише три з половиною години на тиждень? Тут також нічого складного. Просто в одному тижні буде на один урок більше. Перший тиждень буде мати чотири уроки, а другий три. Разом за два тижні виходить сім годин. Секція теорії на цьому закінчено. Нагадую, що ми розглядали питання, як визначити, скільки уроків я повинен пройти за тиждень місяць. У вас, згідно рішення ваших батьків, є два варіанти навчання. Перший варіант – повне самостійне навчання без термінів. Ви самостійно вирішуєте, як проходити предмети. Ви можете за вересень пройти всю українську мову, літературу, основи здоров'я, а за жовтень всю інформатику, математику.
Головне, аби всі роботи були здані до п'ятнадцятого грудня в першому семестрі і до першого травня в другому семестрі. Варіант номер два. Навчання згідно дат К Т П. Ви навчаєтесь згідно календарно-тематичного планування. Проходите всі предмети в тій же швидкості, що й ваші однолітки в школі. Але як орієнтуватися в К Т П предмету і знати, що потрібно пройти саме цього тижня? Все дуже просто. Якщо в К Т П пише тридцять п'ять годин в рік, згадуємо, що ми маємо для навчання тридцять п'ять тижнів. Тобто це потрібно проходити один урок в тиждень. Якщо пише сімдесят годин, два уроки в тиждень і так далі. В більшості випадків кількість уроків в тиждень вказується в К Т П разом з річною кількістю годин. Якщо в К Т П немає ні річної, ні тижневої кількості годин, перейдіть в кінець файлу і подивіться на останній урок в таблиці. В К Т П з цього предмету річна кількість годин рівна тридцяти п'яти. А тепер рахуємо, скільки уроків потрібно пройти за місяць. Знову візьмемо математику. На цей предмет потрібно витрачати чотири години в тиждень. Відкриваємо календар і рахуємо кількість робочих тире навчальних днів. Крім вихідних, вони тут позначені сірим. Бачимо повних чотири тижні та два дні. А ці два дні враховувати чи ні? Щоб уникати такого роду непорозумінь, скористаємось розкладом, який ви розробили власноруч або скористалися розкладом, що є на платформі. По календарю ці два дні припадають на четвер і п'ятницю, і згідно розкладу математика в четвер є. Тобто чотири уроки множимо на чотири тижні плюс один день, і виходить, що за вересень потрібно пройти сімнадцять уроків з цього предмету. Переходьмо до наступного місяця, це у нас жовтень. І якщо ви подумали, що тут по аналогії, як з минулим місяцем, також буде чотири навчальних тижні, то ні. Там буде три тижні. На ваше питання чому, наша відповідь – осінні канікули. А як рахувати кількість навчальних тижнів? Спочатку потрібно розібратися з тим, що робити з тими тижнями, наприклад, де понеділок ще в жовтні, а вівторок вже в листопаді. Повний навчальний тиждень – це тиждень, який містить в собі п'ять днів, від понеділку до п'ятниці. Надалі будемо користуватися таким правилом, назвемо його правилом перетягування канату. Якщо тиждень має менше трьох днів в першому місяці, то ці дні переходять до наступного місяця, щоб утворити повний тиждень. Так ось, ці дні, які знаходяться в різних місяцях, грають між собою в перетягуванні канату. Зі сторони жовтня один день, а зі сторони листопада чотири дні. Питання, якщо з лівої сторони буде один гравець, а з правої чотири гравця, то яка сторона перетягне канат?
І ось цей понеділок віднесемо до першого навчального тижня в листопаді. Далі зі сторони листопада три дні, а зі сторони грудня два дні. І в листопаді виходить п'ять навчальних тижнів, а в грудні знову три. Здогадалися, чому знову три? Правильно, різдвяні канікули. А тепер подивимось в загальному на розподіл навчальних тижнів на місяць в першому семестрі. Цифри ліворуч – це загальний порядковий номер тижнів від одного до тридцяти п'яти, а праворуч – порядковий номер тижня відносно місяця від одного до трьох, чотирьох, п'яти навчальних тижнів на місяць. Зверху загальна кількість навчальних тижнів відносно місяця. Додамо другий семестр для повноти малюнку. І ось ми зібрали повну картину того, скільки має бути навчальних днів та тижнів за навчальний рік. Дні, які позначені зеленим, то вихідні. І в ці дні спокійно можна відпочивати. Це державні вихідні, і їх встановлювала держава. І ця ж держава розробляла навчальний план, тому все під контролем. А навіщо звертати увагу на міграцію днів з одного місяця на інший? Так-то звертати увагу не потрібно, але гляньте на те, як гарно зміщуються дні з плином часу. А це впливає на кількість навчальних днів та тижнів відносно місяця. Які уроки проходити, якщо ви прийшли у нашу школу всередині навчального семестру? Тут все просто. Відкриваємо К Т П предмету та дивимось кількість годин. В математиці тут чотири години на тиждень. І, наприклад, якщо ви прийшли у нашу школу десь на початку лютого, дев'ятого числа, наприклад. Перший семестр закінчується до Нового року, то це буде другий семестр. Заходьмо на платформу та дивимось, з якого уроку починається другий семестр. Тут у нас це шістдесят п'ятий урок. А перший семестр закінчився на уроці шістдесят чотири. Відкриваємо календар і рахуємо. Другий семестр починається з другого тижня січня. В дві тисячі двадцять другому році це з десятого числа. До сьомого лютого маємо чотири повних тижні. По календарю дев'ятого лютого це середа. Заходьмо в розклад та дивимось, в середу математики немає. Два уроки були у вівторок. Плюсуємо ще дві години. В тиждень потрібно витрачати чотири години на математику. Згадуємо, що вже пройшло чотири повних тижні. чотири множимо на чотири виходить шістнадцять. Плюс ще два уроки за вівторок. І ми отримуємо вісімнадцять уроків. Тому шістдесят чотири плюс вісімнадцять дорівнює вісімдесят два.
Якщо у когось виникло питання, чому потрібно додавати з уроку шістдесят чотири, а не шістдесят п'ять, відповідь наступна. Причина в тім, що шістдесят п'ятий урок – це вже частина уроків з другого семестру. І це виходить, що дев'ятого лютого потрібно було пройти урок вісімдесят один та вісімдесят два. А наступний урок, який буде в четвер, потрібно буде пройти урок вісімдесят три. Як ще один приклад, візьмемо предмет музичне мистецтво. Тут потрібно витрачати один урок в тиждень. Другий семестр починається з сімнадцятого уроку. По розкладу цей урок буде в п'ятницю. В січні було три навчальних тижні, в лютому один, а разом чотири. І так як урок буде в п'ятницю, а у нас ще середа, минулої п'ятниці потрібно було пройти урок двадцять, а вже цієї п'ятниці урок двадцять один. Якщо не впевнені, можна порахувати поурочно. Можна рахувати з календаря по дням, можна взяти зошит в клітинку. Або трішечки переробити розклад, або скласти табличку в Excel. Погодьтеся, що зручно навчатися, якщо є розклад. Ви можете скласти розклад власноруч, або, як варіант, можна скористатися розкладом, який знаходиться в завданні «Рекомендований розклад години прийому вчителя». Також в цьому завданні ви можете переглянути інформацію щодо графіку консультацій з вчителем. Також ми для вас підготували ось такий план навантаження по предметам від Dream School. Його особливість полягає в тім, що у ньому розписане місячне навантаження предмету. Тобто, який матеріал потрібно вивчити і які завдання потрібно виконати протягом місяця на весь навчальний рік. Стаття позначається ось так. Завдання на оцінку, а це перевірка зошита, контрольна робота або самостійна, позначається жирним виділенням. А семестрова контрольна робота ось так. Даний план ви можете знайти в завданні «Рекомендований розклад години прийому вчителя». Якщо навчального плану в якомусь предметі немає, не бійтеся, він скоро з'явиться. Далі, після технічного розділу розташовується навчальний матеріал, який організований по розділам. Назва уроків в розділі співпадає з назвою уроків К Т П. Натискаємо на один з уроків. Нам відкриється вміст уроку. Далі читаємо та вбираємо в себе знання. Матеріал всередині уроку може розділятися по розділам. Зверніть увагу ось на цей урок, і якщо подивитися на його назву, то він вміщає в себе декілька уроків. Всередині уроки розміщені по розділам. Урок один в розділі один, урок два в розділі два і так далі, і в залежності від ситуації.
Також, крім статей, ви можете знайти завдання, а це контрольна або самостійна робота, перевірка зошита і так далі. Тобто практичне завдання, яке оцінюється і за яке можна отримати оцінку. Розрізнити статтю і завдання можна через підпис під назвою матеріалу. Відкриваємо, читаємо завдання та завантажуємо файл, виконуємо та здаємо завдання на перевірку. Пишемо, прикріпляємо файл, якщо це потрібно. І якщо ви помилились з повідомленням або з файлом, це можливо переправити. Бувають ситуації, коли потрібно надіслати декілька файлів або фотографій. Будь ласка, не підписуйте файли однаковими іменами. Бажано, щоб ім'я файлів було різне. Наприклад, вам потрібно надіслати декілька фотографій виконаної роботи, ви зробили фото та готові його вже відправити. Згоден. Фотографії мають різну назву, але для вашої і нашої зручності не буде зайвим пронумерувати їх. Тим паче це не буде зайвим, коли робота виконана на декількох листках. При правильній нумерації не виникне питань, яка фотографія була попередня, а яка має бути наступна. Після того, як ви відправили роботу на перевірку, піктограма перед назвою завдання змінилась на годинник, а справа підпис змінився на «Очікує на перевірку». В тому випадку, якщо ви прикріпили файл до завдання і ви його вже здали на перевірку, не буде зайвим зайти ще раз в це завдання та завантажити прикріплені файли. Так ви можете гарантувати той факт, що з файлом все гаразд та він не пошкоджений, і вчитель зможе його відкрити та перевірити. А тепер про систему поточного оцінювання. Далі вчитель перевірить та оцінить це завдання. Оцінювання проходить у відсотковому форматі. Якщо вчитель виставив сорок, шістдесят або вісімдесят відсотків, то в перерахунку в бали буде чотири, шість або вісім балів. Прохідний бал – це сорок відсотків, якщо нижче, робота не прийнята. Вона або не дотягує навіть до мінімально допустимих балів нашої школи, або ж ви щось забули прикріпити випадково. Тому вчитель може поставити один відсоток і написати «Не бачу всіх завдань, чекаю решту». Робота, яка отримала тридцять дев'ять відсотків і менше, необхідно перездати. Якщо виставлено вище сорока відсотків, робота прийнята. п'ятдесят-шістдесят відсотків – це п'ять або шість балів. Робота, звичайно, поганенька, але вчитель готовий її прийняти і поставити оцінку в п'ять-шість балів. сімдесят-дев'яносто відсотків – це від семи до дев'яти балів. Пристойна оцінка, але варто краще старатися. Ми віримо, що у вас все вийде. сто відсотків. Якщо вчитель поставив сто відсотків, то така робота заслуговує на найвищі бали. А буде це десять чи одинадцять, вирішує вчитель.
А це залежить від зовнішнього вигляду роботи та старанності учня. Адже на оцінку одинадцять дванадцять потрібна не лише правильна відповідь, але й вміння мислити. Контрольні роботи здаються аналогічним чином. Ще раз нагадуємо, що крайній термін здачі всіх робіт за перший семестр п'ятнадцяте грудня, а крайній термін в другому семестрі перше травня. Самі завдання на здачу семестрових контрольних робіт ви знайдете в кінці семестру, але самі файли з завданням завантажуються за два тижні до крайнього терміну здачі. Тобто в першому семестрі крайній термін здачі п'ятнадцяте грудня, а сам файл з контрольною роботою завантажить на початку місяця. В другому семестрі крайній термін – це перше травня. Файл з контрольною роботою з'явиться протягом десятого-п'ятнадцятого квітня. Бувають випадки, коли в статті є домашнє завдання, але немає завдання, щоб його відправити на перевірку. Це можна зробити через чат з вчителем, або, як це пише платформа, написати експерту. Написати можна через кнопку «Написати експерту». Якщо ви допустили помилку в повідомленні або з файлом, це можливо виправити. В розділі про курс через кнопку «Напишіть експерту». Через піктограму діалогу. Праворуч зверху перша піктограма, ліворуч від дзвінка. Натисніть, далі знайдіть піктограму з карандашем. Також натисніть і знайдіть необхідного вчителя. Після того, як ви пройдете всі матеріали в курсі, ви зможете написати відгук про цей предмет. А тепер уважно! Якщо у вас є питання щодо платформи, організації навчання тощо, щойно було показано, як задати питання через платформу. Також є завдання «Зв'язок з вчителем», і там є контакти працівників школи. Пишіть, телефонуйте нам, будемо раді вам допомогти. Будь ласка, не відправляйте ваше питання через ось це або інші завдання. Через специфіку організації перевірки цих завдань ваше питання може загубитись серед інших завдань, які прийшли на перевірку, і відповідь на ваше питання може прийти з великим запізненням. Якщо є питання до всього курсу або до окремої статті чи завдання, ви можете написати в розділі «Питання та відповіді». В цьому розділі ви можете уточнити, з яким саме матеріалом виникла проблема.
Та крім вас, ваше питання можуть читати та відповідати інші користувачі. Сповіщення. Зверху справа ви знайдете піктограму дзвіночка. Це система сповіщень. У ній ви дізнаєтесь, чи прийнято або відхилене це завдання і наскільки його оцінили, чи призначено новий курс предмет, чи хтось дав відповідь у розділі «Питання та відповідь». Далі, натиснувши на піктограму користувача, ви можете налаштувати профіль. У ній змінити мову інтерфейсу, змінити пароль, змінити фотографію. В пункті «Історія навчання» ви дізнаєтесь про динаміку проходження предметів. А там, коли і який матеріал був прочитаний, чи зданий на перевірку, чи перевірив його вчитель, чи завдання очікує на перевірку, як вчитель оцінив це завдання. Також є можливість сортувати стовпці за даними категоріями. Окрему увагу заслуговує предмет «Важлива інформація». В предметі «Важлива інформація» присутні текстові версії інструкцій. Також можна подати запит на отримання оцінок за чверть, за півроку, за рік. Вибираємо завдання, за який саме період вам потрібно отримати оцінки. В самому завданні вкажіть ім'я, фамілію та клас і далі чекайте на відповідь. В тому випадку, якщо завдання за потрібний часовий проміжок немає, виберіть будь-яке завдання і в ньому додатково вкажіть період, за який ви хочете отримати оцінки. Також переглядати уроки можна через мобільні пристрої. Взаємодія з платформою у веб-версії відбувається аналогічно, що і на настільній версії. Але крім браузеру є мобільний додаток, він доступний на платформах iOS та Android. Тепер встановимо додаток. Зайдіть в Play Market, якщо ви на Android, або в App Store, якщо ви на iOS. Знайдіть в пошуку iSpring Learn та завантажуємо його на пристрій. Далі відкриваємо додаток. В полі U R L облікового запису введіть наступне. Далі потрібно пройти поле авторизації. І нас знову зустрічає стрічка предметів. Тепер зайдімо в один з предметів. Натиснемо на розділ, щоб розкрився випадаючий список. Вибираємо та натискаємо на урок. Уроки адаптовані під мобільні пристрої, тому їх буде зручно читати та переглядати.
Через додаток також можливо здати завдання на перевірку. Але мобільний додаток має обмеження і він дозволяє здавати лише фотографії або відео. Здавати завдання на перевірку краще через комп'ютер, але якщо ситуація не дозволяє, то здавайте не через мобільний додаток, а через браузер на телефоні. Також є можливість завантажити як окремий урок, так і цілий курс. Ці уроки буде можливо переглянути без зв'язку інтернет. Якщо виникли питання, перейдіть в розділ про програму або свайпніть справа наліво. Якщо свайпнути ще раз, ми перейдемо в розділ питання та відповіді. Вертаємось на стрічку предметів та переходимо в розділ повідомлення. Можливості тут аналогічні, що і на настільній версії. Також додаток підтримує темний режим. Натисніть на піктограму користувача. Далі, справа зверху, натисніть на піктограму у вигляді шестерні та активуйте темну тему. Дякую за перегляд.